Привіт, мої улюблені анімелюби! Це відео я створив для того, щоб нагадати вам сюжет другого сезону Наруто і подарувати ті теплі емоції, які колись нам дарувало це аніме. Також раджу переглянути першу частину, для того, щоб ви могли насолодитися цією історією в повному обсязі. Вітаю на каналі yareyambo, не забуваймо про лайк, комент і підписку, не дайте цьому відео пропасти. Ну, кінець ви побачили. Давайте почнемо спочатку. З того, як після двох з половиною років тренувань з Джіраєю, Наруто повертається в селище, де Цунаде наказує йому та Місаон Сакурі пройти славнозвісний тест у Какаші, який вони успішно проходять та отримують обидва дзвіночки. І через те, що блудного Саске немає, команда сім стає командою Какаші. У той же час в прихованому селищі Піску Дейдара захоплює Казекаге Гаару. Канкуро помічає це і хоче його повернути, тому він наздоганяє Дейдару, але щоб відібрати Гаару, він повинен битися проти Сасорі, який отруює Канкуро та залишає його помирати на самоті. Незважаючи на це, Канкуро виживає, його знаходять шинобі піску, після чого доставляють хворого до лікарні. Коли приховане селище Листя дізнається про захоплення Гари, Какаші, Наруто та Сакура вирушають на його порятунок. Після прибуття до прихованого піску, команда Какаші відвідує лікарню, щоб провідати Канкуро, де Чіо ловить флешбеки і одразу нападає на Какаші, приймаючи того за його покійного батька, Білого Ікла. Але Наруто таки й каже: «Як ти, стара відьма, смієш нападати на мого наставника, коли в кімнаті я?» І зупиняє її. Після чого Сакура створює протиотруту, якою виліковує Канкуро. Далі наша команда разом із Чіо вирушає на пошуки Гари. По дорозі вони зустрічають Ітачі і Кісаме. Ітачі взяв на себе команду Какаші, а Кісаме Тіму Гая. Після бою з'ясувалося, що вони билися з ілюзіями, які просто тягнули час. Пізніше команди Гая і Какаші прибувають до схованки Акацукі, але вже пізно, бо Гара перетворюється на хорошого руського, через те, що його хвостато витягнули з нього. Щоб увійти у схованку Акацуки, потрібно знищити печаті, які заважають цьому. Команда Гая руйнує їх, через що вони вимушені битися зі своїми копіями. Команда Какаші у той час вже заходить у середину схованки, де помічає Дейдару разом із Сасорі. Дейдара хапає Гару і відлітає з ним, заставляючи цим самим Какаші та Наруто піти за ним. Чіо та Сакура змушені битися проти Сасорі, який під час бійки помирає, але й надає їм інформацію про шпигуна. Тим часом Наруто і Какаші наздоганяють Дейдару, дають йому понюхати бебри і забирають тіло Гари. Після чого Дейдара намагається втекти, але його знаходять, тому він вирішує юзанути коронну техніку Аллаху Акбар, чим самознищується.
Проте Какаші використовує Мангекю Шарінган, щоб поглинути вибух, чим і рятує всіх. Після чого від нестачі сил вирубається. Пізніше Чії вирішила пожертвувати власне життя, щоб за допомогою джутсу реанімації врятувати Гаару. Ну після чого всі розбіглися по своїх селищах жити життя. А і ще одне, Дейдара залишився живим і зустрічає нового партнера, на імення Тобі. Ну, поїхали далі. Наруто був призначений на місію з міс стурбованістю Сакурою, художником на півставки Сайм і мрією карпатського лісника Ямато, який став новим лідером команди, бо сам Какаші трішки змучився від цього життя.
Якщо чесно, то є одне єдине страшенне бажання відпочити.
Їхнє завдання схопити шпигуна Сасорі на Тенчі мосту. Проте їх плани зіпсував Кабуто, який розпізнав Ямато і знищив їх маскування. З'явився Орочимару, який одразу байтить Наруто, змушуючи його війти в форму дев'ятихвостого. Під час бою Наруто втрачає контроль над собою, але Ямато встигає утихомирити молодого. В цей час за наказом Данзо, Сай збирається з Орочимару та Кабуто і разом з ними направляється до їх схованки, щоб зібрати інформацію. Використовуючи клон, Ямато відслідковує їх. Команда потрапляє в сам сховок Орочимару і знаходить Сая, де вони продовжують пошуки. Сай знаходить Саске, намагається схопити його. Проте той вирішив погратись трішки в Дейдару і взриває там все. Наша команда, чуючи вибух, прямує туди, де зустрічається Саске, який вже хотів закінчити це аніме. Але Орочимару зупиняє його і разом з Кабуто відступає. Переносимось в селище, сховане в листві, де Наруто, розуміючи свою слабкість, починає тренувати свою чакру, щоб створити нове джутсу. Тим часом двійка Акацуки, яка складається із сектанта Хідана і грошолюба Какузу, напала на землю вогню, щоб викрасти якогось незнайомця та продати його. Команда Асуми відправляється на їхнє знищення, але під час бою сам Асума помирає. Шикамару, бажаючи помститись, відправляється на пошуки вбивць разом з Какаші, Іно та Чоджі. Ну вони їх знаходять, де одразу Шикамару юзає джутсу тіні на Хідана і веде того на прогулянку, уже завчасно підготовлене місце. Тим часом решта команди боролась з Какузу. Після того, як Хідан був підведений до пастки, Шикамару розірвав його на маленькі шматочки та залишив безсмертного закопаним у ямі. Повертаємось до Какаші, де Наруто використовує свою нову техніку Расен Сюрікен, якою розщеплює Какузу на молекули.
Джірайя до того, як став письменником.
Я багато віршей пишу. Я, може бути, колись, я не хочу. Я читаю багато віршей, філософських віршей. Вони мені дуже сподобаються.
Рухаючись далі, нам показали Орочимару, який перебуває у дуже тяжкому стані, оскільки потребує нового тіла. Саске, звичайно, користується цією нагодою і вбиває його, та створює свою власну команду з назвою Хебі, в якій є Карін, Джуго та Суйгетсу. Ціль команди – вбивство Ітачі. У пошуках Ітачі Саске потрапляє в засідку Дейдари. Він перемагає того і не залишає йому вибору, крім як самознищитися. Сам Саске чудом виживає від вибуху. Пізніше селище, приховане у листві, відправляє команду Какаші та команду Куренай на пошуки Саске. Під час цих пошуків Наруто зустрічає Ітачі, який вирішує його нагодувати воронами. Пізніше ми зрозуміємо чому. У той же час Джирайя відправляється в селище прихованого дощу, щоб отримати інформацію про Акацукі. Під час цієї місії він б'ється проти колишньої учениці Конан, а пізніше проти Пейна, під час бою з яким гине.
Однак на порозі смерті він надсилає інформацію про Пейна до селища Листя.
Як же мені назвати наступну книжку? Знаю. Історія про Наруто Узумакі. Непогана назва.
Далі Саске знайшов місце, де, за словами одного з клонів, можна знайти Ітачі. Він разом зі своєю командою вирушив в напрямку братана, але на шляху виникла перешкода в особі Кісаме. Кісаме дозволив пройти лише Саске, який знаходить Ітачі, і нам показують один з найпафосніших моментів усього аніме. Після чого крута бійня, під кінець якої Саске використав своє найсильніше джутсу – Кірін. Але Ітачі витримав удар завдяки своєму Сусану. Потім Саске вичерпав свій запас чакри і вирішив використати силу печаті Орочимару, через що з'являється великий змій. Ітачі використовує свій меч і запечатує Орочі. Після цього всього Ітачі і Саске падають на землю. Саске від безсилля, а Ітачі помирає. Тобі знаходить Саске та розповідає йому правду про Ітачі, що насправді він прагнув захистити свого брата, а вбивство їхнього клану було наказом верхівки листя, щоб уникнути громадянської війни. Після того, як Саске дізнався про це, він пробудив свій Мангекю Шарінган та вирішив знищити селище листя. Пізніше їхній загін приєднався до Акацуки, а їхнє перше завдання – спіймати кіллера Бі, джинчурікі восьмихвостого репера ем сі Петра. Учиха Саске на мене нападає, шмаркач ще просто не знає, що Кіллер Бі це той, хто вбиває, а потім на могилі пісню співає. Вони заледве, але перемогли його, проте, ну про це пізніше. Паралельно з цим Наруто повернувся в своє рідне селище, де дізнався про смерть свого наставника Джіраї. Це спричинило у нього депресію, але він зміг перебороти її і вирішив піти на гору Міобоку, щоб разом з пепегами покращити свої навички тренування чакри. Проте саме тоді, коли він був відсутній, Пейн напав на селище і вбив безліч людей, щоб дізнатися місцезнаходження Наруто. Далі появляється сам апнутий Наруто із своєю бандою пепех і починає битися з усіма тілами Пейна одночасно. Перемагає п'ять із них, проте шостий знерухомлює Наруто. Тоді Пейн розповідає йому про свою мету – зібрати всіх хвостатих, щоб забезпечити мир у світі. Пізніше Наруто отримує хелпу від Хінати, яка приходить, файтиться з Пейном, але помирає. Це спричинило Наруто бурхливі емоції, і його тіло захопив дев'ятихвостий. Він забажав ще більше сили і майже визволив усі дев'ять хвостів. Але його батько, четвертий Хокаге Мінато Наміказе, зупинив його і запечатав дев'ятихвостого Наруто. Після цього Наруто поспілкувався зі своїм батяном, а потім повернув свій розум і переміг Пейна.
За допомогою режиму мудреця і чакроприйомника Наруто знайшов схованку основного тіла Пейна, де помітив, що за цим всім стоїть Нагато, який виявилося є одним з колишніх учнів Джираї. Після запуску потужної маніпулятивної техніки гінджутсу Наруто терапії, Наруто продовжує свій розумовий бій з Пейном, і той поступово довіряється Наруто та вірить у те, що саме він зможе принести мир у світ шинобі. Нагато використовує техніку реанімації, щоб воскресити всіх, хто помер, але сам при цьому гине. Наруто, втомлений від боротьби, відвідує могилу свого наставника Джираї і падає без сил. Однак Какаші встигає спіймати його. І разом вони йдуть до селища, де Наруто зустрічають як героя. Цунаде в цей час впала в кому, тому замість неї тимчасово Хокаге став Данзо. Далі після всіх дій Акацуки четвертий Райкаге вирішив скликати п'ятірку Каге на нейтральній території, щоб утихомирити клоунів. У наступній сцені Саске приводить восьмихвостого до Акацуки, але Тобі повідомляє їм, що Кілер Бі обдурив їх, і що вони принесли лише його клон. Одразу після чого Тобі лупить їм нове завдання. Проте Саске проти цього і показується своїм чидорі в пузо Тобі. Тобі в свою чергу входить в Саске. І заявляє, що селище листя вже знищене, чим змінює плани Саске. Відтак Саске вирішив вбити Данзо, оскільки він був одним з тих, хто дав наказ знищити його клан. У той же час Наруто розповідає Какаші та Ямато про свою зустріч з четвертим Хокаге Мінато Наміказе, який повідомив йому, що за нападом дев'ятихвостого шістнадцять років тому стояла людина в масці з Акацуки. Ця сама людина також використовувала Пейна і зараз так само юзає й Саске. Какаші зрозумів, що контролити дев'ятихвостого міг лише Учиха Мадара. Після цього Сай вирішив до Хокаге, щоб повідомити про Мадару, а Наруто тим часом намагався переконати Райкаге не вбивати Саске. Незабаром після цього й Тобі з'являється перед Наруто, щоб дізнатись про секретну техніку Наруто-терапію, яка змусила Пейна зрадити Акацуки. Наруто запитав його про Саске, на що той відповів, що Саске є месником, який готовий піти на будь-що, щоб помститися за свій клан і брата. Також Тобі згадав про мудреця шести шляхів і про Індру і Ашуру, і про війну між кланами Учиха і Сенджу. І ще він сказав, що Наруто і Саске – це переродження Індри і Ашури. Після цього Тобі зникає. В той час відбулося зібрання п'яти Каге, до якого раптово увірвався Саске і почав битву з Райкаге. Проте невдовзі на нього напали інші Каге, але його врятував Тобі, який оголосив про початок четвертої великої війни ніндзя. Він пояснив, що його головною метою є збір всіх хвостатих для відродження десятихвостого. Тобі мріє стати його джінчурікі, контролювати всіх і створити вічне Цукуйомі, в якому не буде війн. Після цього Тобі бере Саске і Карін і втікає, а Каге у відповідь на його слова формують альянс з Шинобі. Тобі телепортує Саске до Данзо і не залишає тому нічого, крім як битися з Саске. Опинившись в скрутному становищі, Данзо вирішив взяти Карін в заручники, але Саске пронизує його разом із нею Чідорі. Данзо використовує Ура Шешо Фоюнджуцу і самознищується. Далі з'являється Сакура. Вона пробує вбити Саске, проте у відповідь той чуть не вбив її, якби її не спас Какаші. Проте Сакура виявилася настирною і пробує ще раз, після чого від Саске її вже сейвить Наруто.
Далі Наруто і Саске трохи поговорили, і Тобі забрав Саске. Від надмірного використання Шарінгану очі Саске сильно пошкоджені, і він прохає Тобі пересадити йому очі Ітачі, щоб отримати вічний Мангекю Шарінган. Пізніше Цунаде виходить із коми і повертається на пост Хокаге. Потім вона доручає Наруто відправитись на острів Черепахи, де він зустрічається з кілером Бі, Ямато та Гаєм. На цьому острові всередині себе Наруто зіткнувся проти Дев'ятихвостого. Там же він зустрів свою матір Кушину, яка допомогла йому перемогти і отримати новий режим К'ю Бі. Як ми пам'ятаємо, Кіллер Бі та Райкаге відлупцювали Кісаме, і Бі забрав собі його меч Самхаду. Так от, вже на острові Черепахи з цього меча виліз сам Кісаме, з яким почав битися Гай. Кісаме програв. Після чого він викликав акул, які з'їли його, цим самим не дозволяючи ворогам отримати будь-яку інформацію. А іще, він зміг надіслати Тобі координати Джинчурики. Далі нам показують Тобі, який шукає труп Нагато, щоб отримати Рінеган. Він звертається до Конан і запитує про місце знаходження тіла, але вона відмовляється і намагається атакувати його. Тобі перемагає Конан, застосовує своє генджутсу і змушує її розкрити місце знаходження тіла Нагато. Після знаходження тіла він забирає Рінеган, а Конан помирає. Пізніше ми побачили, як Кабуто використовує джутсу реанімації, щоб повернути Дейдару до життя. Разом вони вирушають на острів Черепахи, де вони захоплюють Ямато, чим посилюють армію білих Зетсу. Після чого він викликає всіх перероджених шинобі, яких він зберігав, разом із армією Зетсу. У відповідь на це селище формують альянс шинобі під проводом Казекаге Гаари. Відтак можна стверджувати, що Велика Четверта війна шинобі почалася. Наруто пробує покинути острів Черепахи, але виявилось, що його помістили сюди для захисту. Проте, знаючи про війну за допомогою режиму хвостата, він разом із Кіллером Бі тікає з цього острова на допомогу товаришам. В дорозі Наруто та Кіллер Бі зустрічають Цунаде та Райкаге, які проводять перевірку та дозволяють їм продовжити шлях. Тим часом Какаші та Гай разом із Шинобі Альянсу борються з семи воскреслими мечниками туману, перемагають їх та запечатують. Прибувши на війну, Наруто одразу створює купу клонів, щоб допомогти Альянсу Шинобі. У цей час Гара та Ононокі борються з колишніми Каге, зокрема з батьком Гари на ім'я Раса, який щасливо здивований зміною свого сина. Під час цієї битви багатьох Казекаге вдається запечатати. Пізніше Наруто разом з Кіллер Бі зустрічають Ітачі та Нагато. Щоб зняти з себе дію Едо Тенсей, Ітачі повертає ворону з оком Шисуї, яку він раніше запрограмував так, щоб накладалось генджутсу, якщо буде використано Мангекю Шарінган проти Наруто. І це генджутсу заставить Учиху захищати селище листя. Першочергово ця ворона мала бути для Саске. Після цього Ітачі запечатує Нагато своїм мечем Тоцука та вирушає на пошуки Кабуто, щоб зупинити Едо Тенсей. Тим часом з'являється ем ві пі цієї катки – Учиха Мадара. І починає в соло розносити все, що бачить. Та навіть скидує на чубриків метеорит. <laughs> Ні, цілих два метеорита. П'ять Каге вийшли проти нього, але Мадара запитав їх: вам клонів Сусану чи без? І просто починає фармити цих кріпів. В цей час Наруто та Кіллер Бі боролись проти реанімованих джинчурики, які перейшли в режим хвостатих.
І в результаті всієї ситуації Наруто вимушений знайти спільну мову з Курамою і отримує новий режим Біджу. Тим часом Сасуке вже оговтався від пересаски очей і прямує до селища, схованого в листві. По дорозі він зустрівся з Ітачі та слідував з ним до Кабуто, де вони юзають техніку Ізанагі і Гінджутсу і заставляють молодого зупинити Едо Тенсей, після чого Ітачі прямує на небеса. В результаті зупинення Едо Тенсей на полі залишився лише один – Мадара. Потім до Саске прийшли Джуго та Суйгецу, і за допомогою печаті Орочимару на шиї Анко та чакри Кабуто Саске воскресив Орочимару. В цей час на полі бою Наруто бився проти Тобі, за допомогою Расенгану зруйнував його маску, виявляючи під нею Учиху Обіто, який колись був у команді Какаші разом із Рін. А наставником їх був четвертий Хокаге Мінато Наміказе. Незабаром після знищення Каге з'являється Мадара, який об'єднується з Обіто, і разом вони викликають Десятихвостого. Під час бійки гине Неджі, захистивши Наруто та Хінату. Паралельно цьому Орочимару викликає чотирьох колишніх Хокаге селища Листя. Саске дізнається правду від них, про Учих, і вирішує допомогти в битві проти Мадари та Обіто. Тому він разом із Хокаге вирушає на поле битв, а Орочимару йде лікувати переможених Каге. Команда номер сім повертається. Какаші б'ється проти Обіто, який після програшу об'єднується з Десятихвостим та стає його джинчурікі. Він одразу ж викликає дерево бога, яке починає висмоктувати чакру в усіх близьких до нього шинобі. Далі Саске разом із Наруто перемагають Обіто, і Наруто одразу лупить з козирів, юзає техніку психотерапевта і змушує його перейти на їх сторону. Обіто відразу схоче повернути всіх мертвих до життя, як це робив Пейн, але його тіло захоплює чорний Зецу. Як результат повертається тільки Мадара. Після того, як Мадара отримав Рінеган від білого Зецу, він використовує його, щоб викликати статую Гедо. І за допомогою цього могутнього знаряддя він починає поглинати всіх хвостатих. Після того, як йому вдається злитися із статуєю, Мадара стає джинчурікі Десятихвостого, наділеного неймовірною силою. За допомогою цієї сили він легко вбиває Наруто та Саске. В той час, коли наші герої були відключені, до їх свідомості приходить мудрець шести шляхів Хагарома, який надає їм нові сили. Наруто отримує силу шести шляхів, а Саске новий вдосконалений Шаринган. Тим часом, коли вони собі чилять, Мадара бореться проти Майто Гая. Щоб перемогти Мадару, Гай викликає усі вісім воріт. Мадара троха, та ні, Мадара просто ва. Під час бою він називає Гая найкращим у тайджутсу, але навіть це не допомагає йому. Мадара знищує Гая і перетворює його на вуглика. Далі з'явилися Наруто Саске. Наруто одразу повертає Гая до цього світу. Після чого він використовує новий Расенган, закидає його Мадару і зрубує разом з цим дерево богів. Далі Мадара запечатав дерево всередину себе. Наступне, що сталося, полягало в тому, що Мадара втік до світу Камуї, щоб забрати друге око Рінеган з тіла Обіто. Після цього він запустив незавершений Цукуйомі і погрузив усіх, окрім Наруто, Саске, Сакури та Какаші, у світ мрій. Але в цей несподіваний момент чорний Зецу проткнув Мадару, поглинувши його та чакру дерева богів. Можна сказати, це було його планом з самого початку. В результаті цього він викликав Кагую, мати чакри. Команда номер сім разом з Обіто боролася проти фінального боса, під час якого Обіто загинув, щоб рятувати інших. Потім наша тіма навалює Кагую і запечатує її. Для них залишилося лише одне – завершити Цукуйомі.
І почати Боруто. Щоб знищити Цукуйомі, Саске і Наруто повинні правильно скласти печать. Але Саске за допомогою своїх очей побачив майбутнє, ну тобто Боруто, і вирішив, що краще зупинити все тут і зараз. Добре, добре, жартую. Саске вирішив спочатку вбити всіх Каге, а потім перезапустити світ. Він захоплює всіх хвостатих за допомогою Рінегану. Далі вони повертаються в долину завершення, щоб закінчити свою останню битву. І цей шедевральний поєдинок закінчується за допомогою їхніх сигнатурних Чідорі та Расенгану, після чого вони обоє втрачають по руці. Наруто добиває Саске своєю коронною технікою лопотіння, що призводить до того, що Саске визнає його переможцем та другом. Пізніше вони об'єднали свої руки та зупинили вічне Цукуйомі. Після чого всі повертаються в селище Листя, де Какаші стає новим Хокаге. За свої дії Саске відправляють до в'язниці, але через те, що він спас усіх, за наказом Хокаге його звільняють. Сасуке знову покидає селище Листя, але перед цим Наруто дає йому подарунок той самий його перший протектор чола з емблемою листя. Ну от мої шинобі і кінець, як аніме, так і відео. Дякую всім, хто додивився до кінця, і тим, хто підтримує цей канал. Чесно, без вас я б давно вже здався.